Привіт всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео. Багато кого цікаво, що я добудував свою грубку. Да, добудував дуже тяжко, тому що багато ще було іншої роботи. Ціле літо займався нею. Вона така в мене велика вийшла. 2,40 на метр 70 чи 2,60, вже не пам'ятаю. І тут я вже її, понятно, я її мурував з чорнового кирпича. І тепер в мене така виникла проблема, що треба її якось облагородити, обштукатурити. Тому видивився в Ютубі. Я цього ніколи не робив, перший раз, що її щоб хорошо трималася, щоб не розтріскувалася. На стіну прикручую таку сітку, таку я купив тоненьку металеву сітку. Тому що казали, що ця капронова для штукатурки, чи вона стекловолокна, якщо велика температура, то не бажано. А в мене оця сторона, де іменно з топки виходить вогонь, прогрівається сама перша, і вона дуже гаряча. Прикручую я таким способом, просто шурупи кручу в шви і в уголки. Перед цим прогрунтував хорошенько ґрунтовкою, обичною, недорогою. І тепер оце займаюся, щоб вона ніде не виступала. І вроді би нормально йде, нема особо великих таких випуклостей. Я підніму камеру. Особо випуклостей нема, думаю, що буде штукатуритись хорошо. Тим більше я зробив зазор, я в стіну сховався на сантиметр, півтора, де як вийшло. І тому вона в мене, можна сказати, що трошки буде сітка схована. І я нанесу цей слой, думаю, що не буде ніде вилазити, перти доверху. І ще одне хотів сказати, оці дверки, може хто буде робити перший раз так, як я. Їх не треба ставити зразу. Я ставив зразу, кріпив, мучився, їх викручую, вони дуже тонкі. Їх треба просто оставляти дірки і ставити вже в кінці, краще після штукатурки. Тому що от я їх поставив і не знаю, як мені зараз тут вийде, тому що я не знаю, як я вийду плиткою чи, допустим, штукатуркою, чи вони будуть всі однаково. Не хочеться, щоб вони були втоплені, щоб були на рівні штукатурки.
Тому їх треба залишати дірки і ставити в кінці, вона дуже хорошо ставиться. І ще одне, ню всередину треба потім вставляти, вирізати квадратиком кирпич, тому що я запалював, вона плотно не пристає, вона хоч дорога 100-110 гривень, но і вона плотно не пристає, з неї димить всіх щелів. Да, є, звісно, дорогі чугунні, але вони гривнів 400, це то не кожен собі дозволить. Через то я взяв оці. Ну нічого, я всю вже заставив кирпич. Нормально розпалював, все не димить. А потім, як треба чистити, попхнув його всередину, почистив, витягнув його назад. Отакі нюанси. Така пічка в мене вийшла. Я її тут будував кирпич на руба. І вона буквально один оберемочок дров, вже ця часть, де з топки виходить жар, вона вже гаряча. Ну, буде холодніше, будемо пробувати, тому що пару разів розпалював 3 чи 4 рази. Невозможно, в хаті духота і плюс ще розпалили цю пічку, вікна були відкриті. А все поки як будуть холода. Я її буду так і постепенно, як холода осінні, і постепенно її буду пропалювати все більше і більше, щоб вона висихала, тому що відкрив оці задвижки, всередині аж роса, вона всередині ще не висохла вся. Це я показую вам задню сторону поки, щоб зберегти інтригу. А потім перейдемо до передньої, я покажу, яка вийшла передня сторона. Ну, думаю, цієї зими не замерзнемо. Отак буду крутити сітку повністю. А тоді купив вогнетривкий церазіт і буду стягувати вогнетривким церазітом. Не знаю, щекатурити не хочу, це треба знати рецептуру щекатурки, щоб не розтріскувалась. А як вже голий кирпич, я його прогрунтував, він висохне. Я думаю, що вогнетривка невеликий слой церазіту повинна сіткою хорошо держати. Отакі нюанси. На жаль, не знімав, як я строїв її будував. Тому що, по-перше, я не мав опиту такого, що, по-друге, тяжко вона в мене йшла, тому що день будуєш, день робиш якусь другу роботу, так як в селі. То немає глини, то немає кирпича. Так пройшло ціле літо. Хоча тако, якщо подумати, по два, по три ряда, і за місяць можна легенько збудувати, якщо все зразу наготовити. У мене пішло на ню десь 125 вогнетривких кирпичів і плюс деякі оставались, то я там вже докладав димоход і так далі. Десь, грубо говоря, 150 кирпичин точно пішло вогнетривких. Ну це не тільки на одну топку, і я тоді покажу з тої сторони, там в мене ще вийшла хлібна камера. Таке нахімічив, цікаве. Побачимо, як воно буде працювати, я думаю, все буде добре. Пропалювали, тяга є, все працює. Отаке діло.
Будемо крутити, тоді будемо стягувати церезитом. Ще зніму. На все добре, всім пока-пока.